Привіт! Що таке МАК-карти і для чого вони потрібні психологу? Власне, МАК-карти – це метафорично-асоціативні карти. І психологи ним користуються для того, аби допомогти людині поспілкуватися зі своїм безсвідомим. Як це простими людськими словами виглядає? Припустимо, є запит, на який людина не може дати собі відповідь. За допомогою МАК-карт ми обираємо рандомну будь-яку карту, і за допомогою карти людина пояснює собі асоціаціями, що вона на ній бачить і як це може стосуватися відповіді на її запитання. Запевняю вас, нічого містичного у роботі з маками немає, не варто плутати їх з картами Таро. Мак-карти, вони спрямовані на те, аби обійти наші механізми захисту психіки та допомогти нам поспілкуватися із внутрішнім глибинним «я», якого ми, на жаль, можемо не чути. Тому пропоную такий квест. Кілька разів на тиждень я буду вам пропонувати мак-карти, які ви можете для себе інтерпретувати певним чином як відповідь на якесь ваше питання. Це дуже цікавий квест може бути. Це може бути така наша невеличка розминка щотижнева. І якщо комусь буде потрібно роз'яснити додаткове значення карти, ви знаєте, куди звернутися. Бажаю класного дня!